У нас вже вечір, чекаю я Сашеньку, вже має зараз повернутися. Написав тренер, що він захворів. Мабуть, сина буде дуже розчарований, тому як він обожнює просто футбол, грати, ганяти. Він сьогодні цокотів мені півдня, як він збирається після школи одразу на футбол піти, але що вдієш. І зараз, до речі, багато нас і однокласників відписалися від харчування сьогодні. Щось бачу по статистиці, багато хто починає хворіти. Якийсь такий період, можливо, що ці морози вдарили, якось так. Я сьогодні вже, бачите, яку гірлянду тут розрила на поличках, повісила йому вже. Думаю, тут хлопчики будуть їсти, поставлю їм тут столика красивого, якісь смаколики, вкусняшки, тортичок будуть вони тут їсти, мабуть, 16-го запросимо лютого усіх. 16-го, тому що якраз він, Сашунечка мій, мав би й народитися 16 лютого, тому як мені ставили дату родів саме на це число. Ну, тому як ми домовлялися з лікарем, ось, потім я пожалкувала, ви знаєте, от, тому що він визивав мені пологи, прямо під час пологів просто по телефону розмовляв, і його була зміна, як мені потім сказали, що він так мене позвав якраз, додати, в мене не було ні схваток, нічого. Він сказав, ви маєте приїхати на огляд. І потім, коли він оглянув мене, він сказав, та все, ви вже в родах, вам уже пора. Ось, а взагалі-то я, мабуть, що не була ще готова, і там, можливо, було якесь розкриття, але воно було, ну, таке, знаєте, незначне, можливо, там 3 сантиметри, ось так. А він уже такий бігом, їдьте додому за своїми речами, зустрінемося вже в родовій, приїжджайте, ви вже в родах. І якось так вийшло, що раніше. На роботі взагалі дівчатка, ви знаєте, шуткували, казали, на 14 лютого народжуй, буде в тебе Валентинчик. Ой, я кажу, що як вийде, так і вийде, дівчатка. Хоча ми думали, його там багатьма іменами перебирали, Герман мені подобалося, також Гліб, не знаю, ми і всі були проти Гліб, Глібчик, ну якось не зайшло нікому, крім мене, тому відпало також це ім'я. Ось довго думала, я хотіла ще Владиславчиком назвати, Владіком або Вадимом, ну, Владислав мені більше сподобалось це ім'я, але кума сказала, ти що, граф Дракула, Влад, це таке ім'я, воно ж там, ну, не дуже там, якесь нечисте. <laughs> Також вона відмовила. Я її бо хрещеною куму свою брала. Це моя Співробітниця в водоканалі була в Запоріжжі. Ось, а потім так матуся моя каже, чого ви не хочете Олександром назвати? Досить таке сильне ім'я, воно підходить зимовим діткам дуже класно. Ось Саша, Сашуня, воно таке ніжне звучання. Ну, я так дійсно Саша, Саша і Аліночка моя каже, все, мама, буде в мене Саша братиком. Ну добре, так і затвердили ще до його народження. Ми знали, що у нас народиться Сашунечка. Ось. Вже 9-й рік, 9 років. Ось, буде скоро вже, скоро-скоро. Так аж не віриться, знаєте, як ті дітки так швидко в нас виростають, все так воно буремно, все так кипить, ці події всі, то взагалі як 3 роки це в мене такий якийсь сумбур, я не пам'ятаю, тут тільки йому було, скільки там, 7 майже років, він тільки мав іти в школу, і тут все, він вже закінчив у мене 3 клас, ми вже в іншому місті взагалі живемо, стільки змінили квартири і регіонів, і в Португалії побували 9 місяців, повернулися в Запоріжжя, там 2 місяці пожили, все ось так, от знаєте, як сніговий ком, просто треба було все збирати, міняти машину, продавати більшеньку, брати, щоб все влізло, все наше, якби таке необхідні всі речі, ці всі баули, ці мішки. На Укрпочту ми багато сюди пересилали речей, тому як це ж і зимові речі. Тим більше хазяйка сказала, тут нічого такого нема, ви не думайте. Ми приїхали, тут був холодильник старесенький, такий маленький, благенький, знаєте, і техніки не було, і телевізор, все своє. Ми тут уже по місцю купили другий бушний, але досить гарний холодильничок. Samsung продавали в селі у нас, і все нам довелося дуже багато досить речей переправляти, купувати, ось, щоб так от тут організуватися вже під Києвом, от в Україні. О, стукає вже синок мій прийшов, піду його зустрічати. О, а привіт!
Завтра.
Буду готувати, мабуть, зараз я пюрешечку. Сьогодні ми обідали, макарончики зварила. Ось, думаю, покладу це все в такий контейнер і в холодильничок накрию кришечкою та буду чистити картопельку. Поки вариться моя пюрешечка, замочила я свої брудні нарешті рушнички та свій фартук, бо вже, мабуть, місяць його взагалі <laughs> не стирала. Люблю такий додавати відбілювач. Ось. Він дуже класно Виконує свою роботу, від'їдає це все. Бруд, п'ятна. Єдине, що якщо дуже жирні у мене п'ятна, то я ще так замачую на ніч, прям цілу ніч воно стоїть, в мене відкисає, а потім зранку я ще проварюю гарненько, бо дійсно бувають такі, знаєте, масні дуже досить плями на фартуку, вони так просто, ну, от, не від'їдаються навіть кисневим порошочком. Тому я ще зранку ставлю в каструльку це все діло, і воно в мене гарно проварюється. Ось, ну, десь хвилиночок 5 відставляю, розкисає воно, водичка вичихає, аж потім беру ще милом гарно начищаю, намилюю, і тоді воно вже таке виходить досить красивеньке, у мене все чистеньке. Вибирає собі подаруночок, продивився ще в Комфі, та, синок? В Комфі можна вже FIFA 25, вона по знижці йде там за скільки, Сань? 2400 гривень, а ми були з ним десь місяця півтора, мабуть, ось так назад. Також в Комфі ми були, да, Сань, десь там на Житомирській знайшли магазинчик електротехніки різної, то там аж 3000 гривень коштувала FIFA. Чим далі, ну, чим вона пізніше, а більше часу проходить з моменту випуска ось так ігри, то вона все стає дешевшою і дешевшою. Це його така мрія. Поїдемо в середу 12 лютого на Берковецьку. Мабуть, після третьої десь так. Ось, будемо лазити по магазинам, купимо йому фіфу 25-ту. От, ввечері кума прийде, мабуть, з кумом або сама, якщо він залишиться в Києві там. От, поїмо тортика всі разом, а вже на неділю я планую на 16 число хлопцям такий якийсь класний організувати вечір. З різними там конкурсами, різними там активностями, з солодким таким смачним столиком. Бо щось там Максим сьогодні не пішов в школу, то що вчора нам фарбував стіни. <laughs> Скаже, горло болить у нього, захворів. Не знаю тепер, чи буде він у нас в неділю, ну, надіюсь, що трошки поправить своє здоров'ячко та й буде. О, другий Владиславчик прийде також, це два його найкращі друга мають бути на його день народження. Так як сьогодні немає тренування, бо тренер хворіє, то мама замість тренера з синочком буде грати. Давай, Сань. Ого! Клас! Давай, хаба! Ми так уже граємо, що вже одного віконечка не вистачає. Але ж то все єрунда. Головне, щоб дітки наші активні були та здорові, так? Ура! <laughs> Забив мамі голову. Радіє. Так, картопельку я вже вимкнула, вже нема часу її навіть товкти. Біжу ж зараз Настю з садочка заберу, з сином так загралися в футбол, що вже <laughs> нема часу і приготувати ту пюрешку. Ну, а мені тут поруч. Збігаю, натовчу та буду діточок вже вечерю годувати.
Вже вдома ми, да?
Я ще даже буде 1, 2, 3, 4, 5.
Настюшка тут приготувала бутербродики для всіх. Да, Настюш? Скільки ти зробила бутербродів? Порахуй.
1, 1, 2, 3, 4.
Два. Два. Ага.
А 4.
Чотири. Да, кожному.
Ну що, Аліна бігає?
А ще Олінка, вона ще в коледжі, да? <clears throat> Вона ще не повернулась з навчання.
Пошли.
Ось, пішла. Йди таткові дай один бутерброд, пригости його. Добре?
Папа, беги.
Чоловік повернувся раніше, каже, ну його все в баню з цими приватбанками, з цими підрядчиками, зарядчиками, каже, гроші не платять. Це така робота дурна. Не буде вже він там працювати.
Мама.
Чим це ще історія закінчиться, ще не зрозуміло.
Беги. Беги, мам. Мама, беги. Все тобі.
Настюшка і мене вирішила пригостити, да? Ну давай, Настя.
Саш, будеш?
<laughs> Хотіла вам ще показати, матуся прислала з Італії такі гриби.
Саша, будеш? Саш, будеш?
Боже, ми ще з Італії гриби не їли. Ось такі якісь лісові цікаві, я не знаю, що це за гриби.
Що?
Їх ми в цьому році навіть їздили раз дивитися на грибочки, але ми не знаємо, які там їстівні, які ні.
Мама, це тобі.
З нами були друзі, наче опеньки схожі, не знаю.
Мама, це тобі.
Щось таке цікаве. Щас вона сказала, від масла промивайте краще, <clears throat> бо вони всі в маслі.
Мама, це тобі. Мама, тільки. Мама, тільки, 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 тільки,
От будемо вимачувати зараз.
тільки, будь ласка.
Люблю пюрешку, я дуже люблю додати ще трішки молочка туди. Тоді так виходить смачно. Шматочок <clears throat> такого вершкового масла, ось ця водичка, в якій варилась картопелька, і трішечки молока додаєш, тоді така пюрешка ніжна, смачна мені, вершкова. Ми вже повечеряли, синок кричить: мама, пошли робити уроки.
Там можу в четвер.
Тому йдемо. Пошли, пошли.
Можу в четвер.
Давай, Санча, йдемо.
Ну, типа він сказав, що якщо прийдеш, може бути.
Йдемо в нашу новесеньку кімнатку, сідати на новому місці, вже вчити уроки.
Ну, ми завтра здаємося.
Єдине, що наскільки йому буде зручно тут, я не знаю. Там, звісно, що біля віконечка, то там гарно освітлювалося. Тут доведеться постійно вмикати, мабуть, ось цю настільну лампу. Вчили ми вже з Санечкою уроки. Побіг він з другом своїм грати. Він раніше вчився в нашій школі тут в Гореничах, а потім вони з матусенькою своєю переїхали в Нідерланди аж. Ось, і він приїжджав на канікулах, на зимових, всього на 2 тижні. І знову вони повернулись назад. О, там мову він вчить, адаптується дитинка. Ось тому вони так на відстані вони спілкуються, грають там гру в Roblox, наче так називається. О, частенько так зізванюються. Раніше він постійно до нас забігав після школи, разом гулялися. Але ось так матусі запропонувала їй кума, то вони туди переїхали до них, наче їм там надали житло, і вони зараз там адаптуються, наче їй подобається, працює вона там, а він вдома сидить, хлопчик. Ну, також йому десь біля 9 рочків, такий самий, як Сашунечка наш.
Ось такі перекуси у дітей наших, печенюшки такі мама також прислала їм, дуже обожнюю. Тут, бачите, навіть шматочки всередині шоколаду. Ось такі класнючі.
Угу.
Пісочне печиво, а всередині шоколад.
Иди сюда, тактичку.
Так, де ж? Може, нам поміняти на залізні. О, нам треба подивитися. Бо я не в курсі.
Це Настюшка достала наш масажер, да, Настя?
Я не можу.
Будемо зараз масаж робити.
Скажи, не можу цей.
Я тобі, а ти мені, да?
Знаєш, що я, блін?
Ось такий класний, ми на тему, до речі, так, я гадала, він не буде такий класний, а він, знаєте, обалденний.
Старкрафт. Ну, похоже.
Він так розбиває гарно із солі, ось ці всі м'язи так тонізує, розслабляє.
Там типа фотостратегія. Там Нельсона, стратегія, там трошки інше.
Там ось, давай покажемо, Настюш. Зараз покажемо, відкриємо коробочку, достанемо його. Зараз вам покажу цей масажер. Ой, боже, Настенька, обережно. Так, включаємо, як воно вмикається. Бачите, тут загораються так ліхтарики. О, і він починає ось так от вібрувати.
А, Сасу. Сасу, Сасу.
<laughs> Настя хоче Саші зробити масаж.
Да.
А ну доганяй спочатку його. <laughs> Саша, ми тобі хочемо масаж зробити з Настею. <laughs> А ну стій, зараз ми тебе масажуємо. <laughs> Он татові масаж роби, тата не проти. Ой, гарно, кстати, до речі, ці от ноги ось так стопи також масажувати. От. Якщо втомлені ножки, досить класно.
О, давай я лягай.
Давай, татко, о, татко ліг, все, роби йому масаж.
На попе.
<laughs> Давай, на попі трохи і на спинці. Ось тут йому помасажуй, бо спинка у папи болить. <laughs> Тенько його доводиться заряджати. Бачите, різні тут насадки є в нас. Ось такі от. Можна і ноги, можна і спинку, і руки, все, що завгодно масажувати.
Все, Сасу.
Давай мене.
Ось, бачите, які пупирчики ось такі.
Потім тебе.
І така от навіть насадочка. Цікава. Ай, ма!
А Саша к вам.
<laughs> Масажик всім зробить Настя, да? Всім охочим. Тата вже вона відмасажувала, да, тата? <laughs> Тепер буде за маму братися, да? О, і собі теж, да, ручки? Так гарно так масажує, бачите, коли нажимаєш. Ну, його вистачає, можливо, хвилиночок на 15 масажу такого постійної роботи, а потім якось воно швидко так розряджається, цей масажер. Да, Настя ж, будеш мамі робити масажик, доць?
Давай, пташка.
Да? Мені треба лягати?
Да.
Буде мама зараз кайфувати, да? <laughs>
Ага.
Що, Настюш, тепер твоя черга. <laughs> Що, подобається чи ні? Ось так, легенько нажимати, тоді воно так потрошку, коли дуже-дуже так натискати, <laughs> може бути і боляче. Ну що, клас? <laughs> А. <laughs> А. Я тут. Завжди перед сном я витираю міцелярною водичкою макіяж, змиваю. Ось така в мене мікса. Ось ще можу вдіти таку, як вони називаються. Ось ці засоби солошка, мабуть, да? <laughs> Ось, вдіваю солошку, щоб не заважало волосся. І буду витирати. Ой, у мене вже донечка старша спить, тому я так тихенько розмовляю. От, зараз у нас 21 година, вже 9 годин. Так намагаюся дітей десь вкладати спати, десь 21:30, ось так, щоб вони були в ліжечках. І десь до 22-ї вони засинають, десь у мене півгодини, бо згадують, що треба їм попити води, комусь ще до туалету треба, комусь ще попригати на ліжко обов'язково перед сном. <laughs> Ось, а потім я вже починаю читати книжечку, і десь це займає у мене, мабуть, хвилин так 15-20. Буває навіть я раніше, коли хочу вже так сама засинаю, тихенько встаю, мені так, а, мама, а ти що, вже книжечку почитала? <laughs> Ось, а я раз назад сідаю, тоді ще вже читаю, читаю. В принципі, так мої дітки, мабуть, хвилин 20 так відходять до такого вже глибокого сну, коли вже я можу спокійненько вийти з їхньої кімнати, тихенько закрити двері. Ось. Тому ось так будемо зараз влягатися. Вже зараз мама свої процедури вечірні доробить. Вдіне піжамку. Сьогодні я вже свою, знаєте, таку зимову вже прям таку теплу-теплу піжаму знайшла, тому що у нас в квартира на першому поверсі, так досить помітно, на вулиці мінус 9, то у нас досить так прохолодно, навіть котел у нас ж підлога, вона прохолодна, тягне все-таки. Ось, і у нас навіть і влітку тут не треба і кондиціонера. Ой, так прохолодно завжди. Навіть виходиш на вулицю погрітися, влітку взагалі ж нема ж опалення у нас.
І ми вимикаємо, а досить прохолодна квартира. От, і взимку вона прохолодна. Ой, тому навіть котла я трішки більше включила, але так уже досить, досить свіжо вже в кімнатках. О, так, все, я вже змила свій макіяж. Ой, шкіру люблю, коли вона так дихає. В принципі, на ніч я крем навіть ніякий не наношу на шкіру, щоб вона хоча б до ранку в мене дихала, а вже зранку я вмиваюсь тоді очищуючими засобами. Ось є в мене скрабік непоганий, завтра вам його покажу. Ой, десь він там в мене лежить ззаді. Ой, стоїть на машинці в корзиночці. Ось так. Все, буду зараз чистити зуби, вдягати піжамку. Усім привіт! Настав новий день, день вівторка. Сьогодні він для нас розпочався з повітряної тривоги. Перебили навчання старшій донечки в коледжі. Вони, якщо до 8-ї триває в Києві тривога, от, вони переходять на ось таке онлайн навчання. І вона залишилась вдома, навчалася. Чоловік встав рано, як завжди, збирався, збирався, чекав на відбій. Потім вже донька встала, каже: папа, лягай спати, сьогодні вже ти мене не маєш нікуди вести, до метро не треба. То він вже ліг ще, ми так всі разом гарненько поспали, Настя вже щось собі там напланувала, що вона не піде в садочок. А тут відбій тривоги десь 8:30 у нас пролунав. На телефоні вона в сльози. А я кажу: доця, ну ти ж маєш розуміти, що садочок то є така сама робота, чи має бути порядок. Якщо ми ходимо в садок 5 днів, отже ми ходимо 5 днів. Кажу, можливо, з іншою мамою ти б залишилася вдома. А з такою воєнною, як я, знаєте, так дітей все ж таки гадаю, що треба тримати в дисципліні, щоб вони розуміли, що якщо хочеться, то хочеться, але хочеться тоді, коли можна. Можна там відпочити, залишитись вдома на вихідних, але в такі дні, будні дні, і гадаю, що їй тут залишилось до садочка 3 місяці тих, то треба доходити. Все ж таки вони там і на фізичні навантаження їм дають зранку, вони вдягають чешки, йдуть на розминку, гарне харчування, своєчасне, в неї вже свій там режим дня якийсь організований, там і спадки кладуть. Тому я максимально, ну, бувають такі дні, так, дійсно, дні народження, от, допустимо, що завтра вони прогуляють школу та садочок, тому як ми плануємо інші активності, будемо їхати відзначати Сашуні на день народження, то завтра вони в мене вдома залишаються. Ось, а сьогодні вона вже в істерику, там і в плач, їй єлі її зібрали, <laughs> але випроводили в садочок, там вона, звісно ж, одразу заспокоїлась, взяла з собою розмальовочку.
Ось, то діти мають розуміти, що якщо треба, то треба, і не можна так от попускати. Не знаю, це особиста моя така думка, не знаю, як інші матусі роблять, але в мене закон, знаєте, такий, якщо є робота, то їй треба вставати, як би не хотілося, і брати себе до рук і робити. І діти мають розуміти, що мають бути певні такі правила, правила життя, що хочу, то хочу, а є слово треба, і воно важливіше. Донечка моя поїхала на заняття на Житомирську, вже вона відзаймалася, якось у неї там громадянську оборону в них немає онлайну, а література, здається, вона розповіла вірш, вона вчила. От, вже закінчила з навчанням, то поїхала займатися в тренажерну залу. Чоловіку Альонки каже, буде час, заходь до мене, будеш допомагати. Ну, не знаю, чи справлюсь, я вчора ще така гора одягу, що я так і не встигла його перегладити. Ще думаю, якщо в мене так гарно всходять сходи моїх томатів, мабуть, ще досію. Є такий набір у мене ще стаканчиків і субстрат ще є, навіть насіння, думаю, чого ж, і воно буде все в мене лежати без діла. Буду все ще досаджувати. Я все ж таки томати планую сьогодні досадити. Ось, та і так треба багато чого там і перемити посуда. Роботи у матусі, як завжди, завал. Тому біжу я в новий день, біжу я виконувати свої домашні обов'язки, працювати. Вам усім дякую за перегляд. Хто не зі мною, підписуйтесь на мій канал, будь ласка. Давайте разом будемо розвивати, популяризувати україномовний YouTube. <laughs> Всім бажаю вам гарного дня і до зустрічі у наступних моїх відео. Всім па-па!